Погода підготувала Александрова Аліса. План. Що таке метеорологія, як метеорологи досліджують шари атмосфери, циклони та антициклони, метеорологічні прилади. Основні поняття: метеорологія, показники погоди, циклони, антициклони. Щоб відповісти на питання, брати сьогодні парасольку чи ні, що одягти, люди передбачали погоду спершу за прикметами, які були засновані на спостереженнях. Сьогодні погоду досліджують науковими методами. Наука про земну атмосферу, явища і процеси в ній називають метеорологією. Погоду описують за показниками погоди, які показують температуру повітря, атмосферний тиск, вітер, вологість повітря, хмарність та атмосферні опади. Розвиток технологій дав змогу метеорологам ретельніше досліджувати верхні шари атмосфери. Спочатку для цього до повітряних куль прикріплювали метеорологічні прилади, пізніше почали встановлювати їх на літаки, а згодом фотографувати погодні системи із супутників Землі. Використання комп'ютерних технологій уможливило створення цифрових моделей погодних умов. Регулярно спостерігають за погодою на метеорологічних станціях. Наприклад, вимірюючи атмосферний тиск, наносять на карти відповідні лінії з однаковими його показниками. Вони обмежують атмосферні зони, циклони та антициклони. Циклони – це зони зниженого тиску, їх центр показаний літерою N. Антициклони – зони підвищеного тиску з літерою В у центрі. Відстань між лініями виражає силу прояву циклону антициклону. Сині стрілки показують напрямки вітрів, які залежать від положення зон атмосферного тиску. Циклони приносять хмарну погоду з опадами, антициклони ж – ясну без опадів. Метеорологічні прилади. Гігрометр для вимірювання вологості повітря, барометр для вимірювання тиску, термометри для вимірювання температури, опадомір для вимірювання кількості опадів, флюгер для вимірювання напрямку вітру, анемометр для вимірювання швидкості вітру, геліограф для вимірювання тривалості сонячного сяйва, чашковий анемометр також для вимірювання швидкості вітру. Отже, наука, що вивчає атмосферу та погодні явища, називається метеорологією. Сьогодні прогноз погоди базується на спостереженнях, які здійснюють за допомогою спеціальних метеорологічних приладів та сучасних технологій, супутників, літаків і комп'ютерного моделювання.
Регулярні спостереження за атмосферним тиском, температурою, вологістю, напрямком і швидкістю вітру дозволяють створювати метеорологічні карти та визначати наявність циклонів і антициклонів, що впливають на погоду.